Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолімся.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому Ісус не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму тебе серед громади». І знову: буду надіятись на нього, та ось я і діти, що їх Бог дав мені. А що діти були учасниками тіла і крові, тому Ісус подібну участь брав у тому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерти все життя тримав у рабстві. Бо не від ангелів прийняв Ісус на себе, а від потомства Авраама. Тому він мусив бути у всьому подібний до братів, щоб стати милосердним та Вірним первосвященником у справах Божих, на спокутування гріхів народу. Тому, отже, що Ісус страждав і сам був випробуваний, Він може допомогти тим, що проходять через пробу.
Мир тобі, премудрість, слухайте.
Освячи, Господи Боже, святі воскресенні Твоєї, явся Господь дорозі і наростає чоловіче. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будемо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився в сні Йосипові і каже: встань, візьми дитятко його матір, і втікай в Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод ошукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосип взяв вночі дитятко та його матір, і пішов в Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часу, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав бо пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми, не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився сні Йосипові в Єгипті і каже: встань і візьми дитятко та його матір, і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Став і взяв дитятко та його матір, і прийшов в ізраїльську землю.
Але почувши, що юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов в галилейські сторони, і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулось сказане пророками, що Назарей назветься. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Те, що Йосиф розумів оці Божі об'явлення, відчував їх, це свідчить про те, що Йосиф був дуже близько Господа Бога. Він відчував Бога. І тому, коли Господь Бог, чи як написано, ангел Господній з'явився в сні Йосифові і каже йому: «Встань, візьми дитятко його матір і втікай в Єгипет». Те, що він послухав ті слова, що їх він сприйняв за правдиві і почав діяти після того, тобто виконувати, це свідчить про праведність Йосифа. Адже не одному може правда щось снитися, але це не означає, що ми зразу це виконуємо, що нам, знаєте, в сні приснилося. А те, що Йосиф зразу почав діяти, це тільки свідчить про його досконалість, про його праведність. Так само візьміть під увагу те, що і Йосифові так само ангел являвся в сні і об'являв йому, коли Пречисту Діву Марію взяв він собі так само за жінку, і ми з вами читали, що хотів її відпустити. І знов ангел Господній йому явився і сказав: візьми її за жінку. Тобто і він слухав все. А слухав тому, що відчував, що ті Божі слова є правдиві. Він був дуже близько Господа Бога. Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл так само явився під час благовіщення, коли вона з ним вела діалог. Пам'ятаємо оті слова, як воно станеться, я мужа не знаю. І дана була їй відповідь.
Але в даному випадку ангел Господній вже не являється Пречистій Діві Марії, а являється Йосифові. Чому являється Йосифові? Тому що Йосиф – це є голова родини. Від нього залежить, як далі треба діяти. Йосиф той, хто приймає рішення. Візьмімо так, трошки так засловімося. Якби ангел Господній так явився Пречистій Діві Марії, як матері, і сказав до неї оті слова самі, що Йосипові: бери дитятко і втікай в Єгипет, вона мусила Йосифу про це сказати. А ми вже не знаємо, як тоді, яка була би реакція Йосифа. Як він до того би віднісся. Тому ангел Господній являється Йосифові в сні, попереджує, об'являє, тому що Йосиф має відповідальність. Він відповідає за пресвяту родину. Він робить рішення. І зверніть увагу, коли Йосиф виконує те, що йому ангел Господній сказав, ставши, Йосиф взяв вночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет. І його матір. Бачите, Пречиста Діва Марія не ставить зайвих слів, вона не вияснює. Вона не говорить, що це є дуже важко, це є тяжка дорога, це є далека дорога. Може, це неправда? Може, почекаємо трохи? Ні. Йосиф сказав, взяв вночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет, де пробував до смерті Ірода, тобто декілька років. Коли той час пройшов, як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився знову в сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». І знову написано: встав він, взяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю.
Бачите, знову пречиста Діва Марія нічого не вияснює. А чи могла вияснити? Та могла вияснювати. Адже в Єгипті вони жили декілька років. За тих декілька років так само вже щось пристаралися, щось вже мали, десь жили, та й, напевно, вже і привикли. І знов все залишай і вертайся назад. Куди? Та спочатку треба починати, як, навіть коли вернулися в ізраїльську землю. Але вона не вияснює. Йосиф сказав, взяв дитятко його матір, і вони назад вернулися в ізраїльську землю. І коли вже вернулися в ізраїльську землю, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Тобто Йосиф знову мав страх, знову боявся переслідування, бо в Юдеї царює Архелай замість Ірода. І знов попереджений же в сні, він пішов в галилейські сторони, галилейські сторони. І, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет. Отже, ми з вами на протязі одного сьогоднішнього Євангелія маємо три рази вже, що Йосиф був попереджений в сні, як він має діяти і що він має робити. І Йосиф це слухає. Тобто Йосиф дуже був чуйний до слів Господніх, щоб діяти так, як Йосиф діяв, відчувати, що треба щось робити, що це ті слова правдиві, що це не є, знаєте, як кажуть в народі, сниться, спиться, правда? Що такого не було, то треба дійсно бути близько Господа Бога, треба його відчувати. Тобто треба бути праведним. Сьогоднішня неділя – це є собор Пресвятої Богородиці і святого Йосифа, тобто Пресвята родина. І нам сьогоднішня Євангелія розповідає, нам показує, які відношення мають бути в родині. Які відношення чоловіка, які відношення жінки, як воно має все між собою відбуватися. І тому варто зараз поставити, чи подібні відношення родинні є в наших сім'ях, в наших родинах. Чи є так, чи нема такого.
Чому такі відношення були в родині Йосипа? Тому що Йосип був як чоловік на своєму місці. Якщо чоловік праведний, чоловік релігійний, чоловік побожний, чоловік нічим не зловживає, то жінка буде прислухатися до такого чоловіка. Жінка буде такого чоловіка поважати. Ну, а якщо чоловік алкоголік, ходить, коли хоче, приходить додому, пильнує колег по роботі, сім'я в нього є на останньому місці, то як жінка буде поважати такого чоловіка? Тобто підставою поваги чоловіка в сім'ї праведність, досконалість, побожність. Якщо чоловік такий буде, будуть добрі сім'ї. Якщо такого не буде, нічого не буде. Христос рождається. Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої собор сьогодні святкуємо, святих славних всіх апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, святих і праведних Йосипа Обручника, Давида Царя і Якова, по плоті брата Господнього, святого священномученика Євтимія, єпископа Сардійського і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.